Коротше, друзі, ми прийшли таки сюди до... Боже, хотіла сказати до скелі Довбуша, але ні. Друзі, скелі Довбуша просто десь віддихають, того що це соколине око, але, чесно, воно більш похоже на зміїне, бо у змії таке довге. Воно йде якесь довге. Ну, все рівно я називаю соколине. І ще, друзі, хотіла вам сказати те, що, те, що а, якщо буде землетрус сильний, то оцей верхній камінь, він може просто обвалитись, тому що він, ви дум... це не один цільний камінь. Це на цьому нижньому камні той другий. Так що це може просто сюди піти. Тут люди шашлики жарять і все. І ми дуже довго сюди добирались, того що тут просто вертикальний спуск. Ми брали всякі палки, люди.